Друге Коринтянам дев'ять сім. Друге Коринтянам дев'ять сім. Кожний нехай дає за велінням серця, а не з жалем чи з примусу, адже Бог любить того, хто дає з радістю. Дивіться, тут от який переклад ви не включите, от я другий переклад читаю. Нехай кожен, кожен, кожен. От які переклади ви не, не включите, скрізь нехай кожен жертвує. Нехай кожен жертвує. Тут ніхто не каже вам і не змушує, і не може змусити скільки. Ну нехай кожен буде участвувати в цьому. Пам'ятаєте, ми говорили перед цим, коли тіло буде зростати? Коли кожна частинка буде виконувати те, що мусить. Тіло зростає. Коли наш церковний бюджет буде зростати? Коли кожен, кожен буде жертвувати. Скажіть друг другу, це стосується і тебе. Ну, це правда. Ну, дивіться, ну проста математика. Ну, дивіться, ну, навіть в цьому мирі кажуть, копійка, що там? Гривня, гривню береже. Ну, гривні не буде без копійки, от дев'яносто дев'ять копійок, без одної копійки вже гривні не буде. Так? Все, без одної копійки тисячі не буде. Хай дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять, ну не буде тисячі. Ну ви розумієте? Ну одна копійка, вона вже фу, і вже тисяча. Фу, вже мільйон. І тому послухайте, я призиваю вас. Давайте будемо всі жертвувати. Всі. Да, як ваше серце, як ваша віра, яка у вас там скільки, вам ніхто не може сказати, бо це завжди між мною і моїм Богом. Ну хай буде кожен жертвувати. Подивіться, в пустелю Бог вивів, в пустелі Бог вивів свій народ і каже, ребята, побудуйте мені скинію. Ну не просто там шалаш якийсь, О С Б, фанеркою там оббите. Ну ви ж в пустелі, ой, куди ж ви ж бідненькі, ви ж були вчора раби, йдеш, коні. З фанерки мені збите, з лободи там, з лози там, щось там покрите камишом. Там не була скиня із камиша.
Ковчег не був із з фанери. М? Там золото, там дерево сітім, там кожи. Розумієте? І так далі, і тому подібне. А де ж вони взяли? Де ж, може, єгиптяни прискакали їм і принесли, може, якісь аморійці принесли їм, може, мудреці з Востока принесли. Ну, де вони це все брали? Ну, ви читали? Сам народ приносив і жертвував. Ну так? І, ну, почитайте, і жертвував, це ж прообраз для нас, жертвував стільки, що було, Мойсей вже, ой, ей, ей, хвати, хвати! Ну, уже нема куди складати. Хвати, ребята, ну давайте зробимо паузу. М? Ну, я не пам'ятаю, щоб я казав, ребята, хватить, давайте зробимо паузу. Поки що не казав. На жаль. Ну, я вірю, ми дійдемо до цього. Да? Що, ребята, ну вже і так, уже все утеплили, ну вже тут і так уже десять разів утеплили, вже і потолок, і всі, вже все, ну, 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 ну давайте, давайте вже кудись туди вже будемо направляти ресурси. Тому послухайте, брати і сестри, давайте, давайте, і дасться вам. Ну, переживіть це, і спитайте, прочувствуйте, це працює. Не будь жлобом. Бог же ж це тобі дав гроші. Він тобі дав можливості, Він дає тобі отримувати ці кошти. Він. І коли ти даєш, не для того, щоб заробити, ні. Віддячити, проголосити, що це Він твій забезпечитель. М? Твоє фінансове становище не залежить від цього світу, а від Царства Божого. Ми вже мешканці Царства Божого. Ось продемонструй це, прояви це, засвідч це всім. Що коли я дам, мені не стане менше. І тому хай Бог благословить, щоб всі давали. І постійно. Якщо я раз в рік піду в спортзал, повірте, ефекту не буде. М? Но якщо я буду регулярно ходити, от тоді буде ефект. Любе візьміть. Якщо я раз в рік щось там візьму побринькаю, я не навчусь. Но якщо я регулярно буду вчитись грати, тоді буде ефект. Амінь. І тому кожен і постійно.